Добре, тоді наступний запрошується до доповіді Сергій Барановський, та? З доповіді моделювання керованих процесів імунології з урахуванням дифузійних збурень, конвекції зосереджених впливів, температурної реакції організму в умовах змішаних вірусних інфекцій, біостимуляції, імунофармако- та абсорбної терапії. Місто Рівне, Україна. Та, будь ласка.
Так, як включити модель. Доброго дня, вітаю всіх учасників цього форуму. Ну, тема моєї доповіді вже оголошувалася, це моделювання керованих процесів, імунології з урахуванням дифузійних збурень, конвекції, зосереджених впливів, температурної реакції організму, умови змішаних вірусних інфекцій, біостимуляції, імуно, фармако та адсорбційної терапії. Е, потрібно сказати, що на сьогодні для дослідження інфекційних захворювань існує досить багато різних математичних моделей. Зокрема, для дослідження загальних тенденцій розвитку інфекційного захворювання Марчуком була запропонована так звана найпростіша модель інфекційного захворювання, яка складається з чотирьох диференціальних рівнянь із запізненням, де В – це концентрація антигенів, С – концентрація плазматичних клітин, F – це концентрація антитіл, М – це деяка характеристика ураження органу мішені. Тау – це запізнення, час необхідний для формування каскаду плазматичних клітин. Для цього, цієї моделі знайдено стаціонарний розв'язок, який описує стан здорового організму, а також обґрунтована асимптотична стійкість розв'язку при зараженні організму деякою дозою антигенів, що не перевищує так званий імунологічний бар'єр В зірочкою. Розвитком цієї моделі є модель противірусної імунної відповіді Марчука Петрова, ну і ще є модель протибактеріальної імунної відповіді. Ці е, моделі, окрім гуморального типу, ще враховують і клітинний тип імунітету. Як найпростіша модель інфекційного захворювання, так і модель противірусної імунної відповіді не враховують ефекти просторові, які пов'язані з нерівномірним розподілом діючих чинників. Нами було запропоновано модифікувати цю модель, де просторові ефекти враховувати як малі дифузійні пере, як малі дифузійні перерозподіли. В даному випадку це додано ще член, який описує дифузійну компоненту. Таку модель нами можна розширити. Ну, в даному випадку це одна просторова координата, але можна розширити на двовимірний випадок, тривимірний випадок. Для знаходження розв'язку модельної задачі <clears throat> застосована покрокова процедура. Спочатку вихідна задача із запізненням зведена до послідовності задач без запізнення, а на кожному часовому етапі розв'язок знаходиться численно-асимптотичним методом, де шукані функції представляються формально у вигляді асимптотичних рядів, як збурення вихідної виродженої задачі. Разом з ефектами просторовими потрібно сказати, що в цих моделях розвиток інфекційного захворювання визначається зміною концентрації антигенів. Ось ця зміна пов'язана з розмноженням антигенів і їх знешкодженням при взаємодії з антитілами. Інших механізмів, які б стримували необмежене зростання анти-, антигенів, в даній моделі немає. Тому нам запропоновано ввести замість доданка, що описує розмноження антигенів, цей доданок замінити відповідною логістичною залежністю. Крім того, в дану модель введені ще функції джерела, які призначені для опису зосереджених впливів. Ці впливи можна інтерпретувати як, от, наприклад, різке зростання концентрації антигенів в результаті руйнування інфікованої раніше клітини, введення донорських антитіл, ну і інше. Значить, ці функції джерела от нижче представлені, це омега В, омега Ф, омега можна представляти як точково, десь зосереджена в точці ікс Т, ікс нуль, Т нуль, або представляти зосереджене на якомусь відрізку. На даному слайді представлена просторово-часова динаміка концентрації антигенів в умовах наявності декількох точково зосереджених джерел. У випадку хронічної форми захворювання. А. Тут представлений випадок, коли Моделі не враховуються дифузійні збурення, і випадок Б, коли враховуються малі дифузійні збурення, епсилон дорівнює там десь п'ять сотих. Ну, як бачимо, якщо не враховувати дифузійні збурення, то розвиток захворювання локалізується в деякій невеличкій області, а при врахуванні дифузійного збурення от, відбувається ніби розповзання антигенів по всій області і концентрація вирівнюється. В даному слайді представлена модельна динаміка концентрації антигенів при різних рівнях логістичного обмеження популяційної динаміки антигенів в умовах хронічної форми інфекційного захворювання. При зменшенні оцього значення В максимального, ну, концентрація антигенів в організмі природньо зменшується. На даному слайді представлена просторова часова динаміка концентрації антигенів за наявності зосередженого джерела антигенів та декількох джерел донорських антитіл з урахуванням дифузійного перерозподілу при різних значеннях ось цього параметру В максимального, максимальної концентрації антигенів. <clears throat> Значить, як бачимо, при невеличкому, при меншому значенні В максимального у нас розвиток інфекційного захворювання, ну, і, і значно е, легшій формі проходить. Оці зниження поверхні – це якраз вплив е, донорських антитіл. Тут в даному випадку тут є два, три таких е, джерела, коли вводилися в якийсь момент часу модельно донорські антитіла. Ну, а тут представлена просторова часова динаміка е, за наявності зосередженого джерела антигенів, джерела донорських антитіл з урахуванням дифузійних збурень і конвекції. Е, момент введення донорських антитіл був різний, п'ятдесят, там двадцять, ну, машинного часу, якихось одиниць часу. <clears throat> Важливим елементом захисту організму є температурна реакція, яка запускається також при виявленні антигенів в організмі. В результаті підвищення температури темп розмноження антигенів знижується, знижується здатність проникання в клітину, а реактивність імуна зростає. Для урахування дифузійних збурень в умовах температурної реакції нами запропонована була ось така модифікація моделі. Ось останнє рівняння – це якраз зміна температури. При цьому темп Розмноження антигенів бета зменшується з зростанням температури, а от імунореактивність альфа збільшується зі збільшенням температури. Тут от представлено ці значення. В F зірочкою це деякі значення компонент антитіло антиген, при якому запускається підвищ-, механізм підвищення температури. Значить, в даному слайді представлена модельна динаміка концентрації антигенів в умовах хронічної форми захворювання при різних значеннях темпу зростання температури. При збільшенні цього темпу зростання температури, ну, природня е, захворювання проходить в більш легкій формі, концентрація антигенів не є такою великою. А тут модельна динаміка концентрації антигенів при різних порогових значеннях концентрації В Ф комплексів представлена. Для урахування дифузійних збурень в умовах змішаної інфекції нами запропонована ось така модель. Крім дифузійних компонентів, тут ще є взаємодія вірусів. Це ось в першому рівнянні сума G від одиниці до N, В G на В К. Тобто різні антигени можуть по-різному між собою взаємодіяти і впливати на розвиток інфекційного захворювання. На даному слайді представлена динаміка кількості В один антигенів основного хронічного захворювання для різних значень величини Q максимально можливої продуктивності плазматичних клітин в умовах біоінфекції. От, ну, бачимо результат того, як враховуються дифузійні збурення. При епсилон рівне нулю, тобто не враховується дифузійне збурення, при Q один і шість у нас хронічне захворювання переходить в летальну форму. Коли в нас враховуються дифузійні збурення, тобто є розповзання антигенів по всьому організму, то от уже такого переходу в летальну форму не відбувається. Тут представлена динаміка кількості В один антигенів, що спричиняють хронічне захворювання при різних значеннях темпу сігма два ураження клітин органу мішені приєднаної вірусної інфекції в гострій формі. Тобто, як впливає приєднана вірусна інфекція на розвиток основного хронічного захворювання?
Рисунок А, коли дифузійне збурення не враховується, тут, ну, такий як майже хаос, розвивається хронічне захворювання. Ну, а коли ми враховуємо дифузійне збурення, дифузійне розсіювання, то от розвиток такого інфекційного захворювання стабілізується. Крім того, нами пропонується узагальнення моделі інфекційного захворювання для урахування адсорбційної терапії в умовах дифузійних збурень. Ну, в даному випадку мається на увазі, що адсорбенти, це мається на увазі невеличкі частинки пористої структури, які можуть вбирати в себе антигени. Значить, в результаті вбирання антигенів, ну, протікання інфекційного захворювання проходить в більш легкій формі. В нашій, в наше узагальнення тут додано перше рівняння ось до даних останнє дельта квадрат, дельта в квадраті D W зірочкою, який якраз описує вплив е, адсорбенту на е, зміну концентрації антигенів. Тут в W концентрація антигенів в мезопористих частинках адсорбенту, сігма квадрат D W коефіцієнт дифузійного розсіяння антигенів саме в мезопорах адсорбенту, К константа адсорбційної рівноваги, епсилон, дельта малі параметри. Е, ну, в даному слайді показано динаміка антигенів в епіцентрі вірусного зараження за різної інтенсивності дифузійного перерозподілу мезопорах частинок адсорбенту. Ось, ну, е, при зростанні от, адсорбційної інтенсивності у нас концентрація антигенів от, знижується, ну, що ми очікували отримувати. От, у мене все. Дякую за увагу.
Дякую за увагу. Будь ласка, запитання.
Якщо можна, я, може, то буде запитання таке е, смішне, але скажіть, будь ласка, це дуже такі вагомі результати, які впливають на результати лікування, так виявили якісь взаємозв'язки. Як їх лікарі на якому етапі можуть застосувати, щоб, наприклад, подолати цю інфекцію? Чи вірус?
Е, ну,
Медикаментами чи...
наші от такі дослідження і практика, звичайно, показує, що, от, наприклад, адсорбенти полегшують протікання інфекційного захворювання за рахунок того, що це мова йде про кишкові якісь захворювання, інфекції, за рахунок того, що вони вбирають в себе якусь частину антигенів. Ось, е, далі є ще такий підхід, можна, от нам кажуть, коли грип, не треба збивати температуру до тридцяти восьми градусів, бо якраз от підвищення температури піднімає, дозволяє легше пройти це інфекційне захворювання. Ну, в такому плані ми представляємо математичні моделі, да. І ми б хотіли ще, звичайно, це такі початкові етапи, ми напрацьовуємо ці моделі. Сподіваємося на те, що у спілці з медиками ми зможемо це десь розвинути вже такий практичний аспект більше. Можливо, десь застосувати штучний інтелект для визначення індивідуальних параметрів математичної моделі, щоб можна було прогнозувати вплив тих чи інших засобів на розвиток інфекційного захворювання.
Дякую. Питання ще є? Немає. Тоді дозвольте вам вручити дипломи та сертифікати вам та вашому керівнику.
Дякую.
Все. А. І